Новообраний президент США Дональд Трамп вже спричинив чимало гвалту ще до вступу на посаду, особливо після своїх скандальних заяв про можливу анексію нових територій. Сам епатажний президент неодноразово повертався до теми Гренландії і навіть пропонував Данії продати цю автономну територію Сполученим Штатам. Гренландія – автономна установча країна в складі королівства Данія, розташована на північний схід від Канади. Це найбільший острів у світі за територією в понад 2 мільйони 166 тисяч квадратних кілометрів, або, грубо кажучи, 3,5 України. Населення Гренландії становить близько 56 тисяч осіб. Це робить її однією з найменш населених територій в світі. І в нашому новому відео ви дізнаєтесь про історію і географію Гренландії, а також про можливі мотиви США в анексії цієї території. Вважається, що інуїти, етнічна група корінних народів Північної Америки, потрапили до північно-західної Гренландії з Північної Америки, використовуючи острови Канадської Арктики як сходинки у серії міграцій, яка тривала щонайменше з 2500 року до нашої ери до початку другого тисячоліття нашої ери. Кожна хвиля міграції представляла різні культури інуїтів. Відомо кілька різних культур, в тому числі ті, що класифікуються як незалежність 1 – Сакак, незалежність 2, Дорсет 1 і Дорсет 2. Останньою відомою культурою на острові перед прибуттям європейців стала культура Туле, з якої протягом 12-13 століть розвинулась культура Інуксук. У 982 році норвезький вікінг Ерік Рудий, вигнаний з Ісландії за вбивство, відплив зі своїми людьми на захід і досяг невідомого острова, який він назвав Гренландією, або ж Зеленою землею. Через те, що, як прийнято вважати, берег цього острова тоді й справді був зеленим. Повернувшись до Ісландії приблизно 985 року, він описав переваги нововідкритої землі, а вже наступного року організував експедицію, що призвела до заснування першого поселення в Гренландії – Ейстрінбігд. Населення цього містечка досягло 5000 осіб до 1003 року, що свідчить про те, що температура в той час могла бути такою ж або вищою, ніж сьогодні. А в XI столітті християнство потрапило в Гренландію з щойно християнізованої Норвегії. Починаючи з 13 століття, норвезькі поселенці почали взаємодіяти з культурою інуїтів Туле, яка з'явилася в північній Гренландії приблизно в 1100 році. Але протягом 14 і 15 століть ці ранні норвезькі поселення зникли.
Коли перші вікінги прибули до Гренландії, на острові був доволі м'який клімат. Температури були на декілька градусів вищими, ніж зазвичай у Північній Атлантиці, а також росли дерева та трав'янисті рослини. На острові приблизно до 70-ї паралелі вирощували ячмінь і розводили свійських тварин. Однак з початком похолодання під час малого льодовикового періоду поселенці в Гренландії, які були надзвичайно залежні від торгівлі зі Скандинавією, просто загинули. Ісландський рукопис Ланднамабок містить дані про голод у Гренландії, спричинений суттєвими змінами клімату. Згідно з цим документом, старих і немічних було вбито та кинуто за скелі. В 1605-1607 роках король Данії Крістіан IV відрядив низку експедицій, щоб знайти старі покинуті норвезькі селища та встановити над Гренландією данський суверенітет. Експедиції були в основному безуспішними, почасти через лідерів, яким не вистачало досвіду подорожей у суворих арктичних умовах, а почасти тому, що керівництву експедиції були дані інструкції знайти поселення на східному узбережжі Гренландії, північніше мису Фарвел, яке було практично недоступним через кригу, що дрейфувала на південь. Протягом 16 і 17 століть голландські та англійські китобої часто подорожували в морях навколо Гренландії, і іноді вони спілкувалися з місцевим населенням. Проте подальших спроб колонізації не було зроблено аж до 1721 року, коли Ганс Егеде з дозволу Об'єднаного Королівства Данії та Норвегії заснував торгову компанію та лютеранську місію поблизу сучасного Нууку, поклавши таким чином початок колоніальному розвитку Гренландії. У 1776 році уряд Данії взяв на себе повну монополію на торгівлю з Гренландією, і узбережжя острову було закрито для іноземного доступу. Гренландія залишалась закритою для іноземців аж до 1950 року. Острів потрапив під захист Сполучених Штатів під час німецької окупації Данії у Другій світовій війні. Однак Гренландію було повернено Данії в 1945 році. Після війни Данія відповіла на скарги гренландців щодо управління островом. Монополію Гренландської королівської торговельної компанії було скасовано в 1951 році, і після того, як острів став невід'ємною частиною королівства Данії в 1953-му, на ньому були проведені реформи для покращення місцевої економіки, транспорту і системи освіти. 1 травня 1979 року Данія надала острову самоуправління. Гренландія простягається приблизно на 2670 км з півночі на південь і більш ніж на 1050 км зі сходу на захід у своїй найширшій точці. Дві третини острова розташовані за полярним колом, а північна частина острова простягається менш ніж на 800 км від північного полюса. Лише 26 кілометрів відокремлює Гренландію від канадського острова Елсмір на півночі.
А найближча європейська країна Ісландія розташована через Датську протоку приблизно за 320 кілометрів на південний схід. Довжина глибоко порізаної берегової лінії Гренландії становить 39 330 кілометрів, що приблизно дорівнює окружності Землі по екватору. Через своє розташування Гренландія має полярні дні влітку та полярні ночі взимку. У деяких регіонах сонце може не заходити кілька тижнів поспіль або ж навпаки не з'являтися зовсім. Підводний хребет глибиною не більше 180 метрів фізично з'єднує острів з Північною Америкою. Структурно Гренландія є продовженням канадського щита, нерівного плато канадської півночі, яке складається з твердих докембрійських порід. Основною фізичною особливістю Гренландії є її масивний льодовиковий покрив, який за розміром поступається лише Антарктиді. Гренландський крижаний щит має середню товщину 1500 метрів, досягає максимальної товщини близько 3000 метрів і охоплює понад 1 мільйон 800 тисяч квадратних кілометрів, понад 4/5 загальної суші Гренландії. Шари снігу, що падає на його безплідну продуту вітром поверхню, стискаються в шари льоду, які постійно рухаються назовні до периферійних льодовиків. Зокрема, льодовик Якобсхавн, який рухається на 30 метрів за день, є одним із найшвидших льодовиків у світі. Через складний рельєф і льодовиковий покрив між населеними пунктами нема доріг. Основними способами пересування є човни, літаки чи снігоходи. Більшість айсбергів, які дрейфують в Атлантичному океані, утворюються від льодовиків Гренландії. А відомий айсберг, що затопив Титанік, також мав гренландське походження. Майже 90% жителів Гренландії походять від інуїтів, і лише трохи 10% європейці, переважно данці. Економіка Гренландії довгий час базувалася на рибальстві. Полювання на тюленів, яке колись було основою економіки, різко скоротилося на початку ХХ століття та було витіснене виловом, консервуванням і заморожуванням тріски, креветок та інших морських мешканців. Втім, Гренландія намагалася диверсифікувати свою економіку, приділяючи велику увагу туристичній індустрії. З 1990-х років доходи від туризму значно зросли, а уряд, який отримує значну фінансову допомогу від Данії, продовжує відігравати провідну роль в економіці, адже майже половина робочої сили працює в державному секторі. Як ви можете зрозуміти, сільське господарство можливо приблизно на 1% загальної площі Гренландії у південних регіонах, вільних від льоду.
У 2019 році The Wall Street Journal вперше опублікувала новину, що Трамп зацікавлений у купівлі Гренландії. У міру розростання дипломатичної суперечки між США та Данією, The New York Times повідомила, що хоча пан Трамп давно висміював державотворення, його загравання з підкупом держави виявилося серйознішим, ніж багато хто думав спочатку. Він приватно говорив про купівлю Гренландії більше року і навіть наказав співробітникам Ради національної безпеки вивчити цю ідею. Прем'єр-міністерці Данії довелося навіть публічно відкинути пропозицію тогочасного президента США. З поверненням Трампа в Білий дім суперечки про данський автономний острів в Арктиці розпочались знов. Але звідки така зацікавленість у володінні величезним островом, вкритим кригою і льодовиками? Можна зробити декілька припущень, чому Гренландія є настільки важливою для новообраного президента США. Як припустив на своєму каналі американський блогер jake broe, який підтримує Україну і висвітлює московицьку війну проти України, Гренландія може бути необхідна Трампу задля транспортування газу і нафти в Європу. Після повномасштабного вторгнення в Україну поставки газу і нафти з Московії до Європи значно скоротились, хоча все ще й продовжуються обхідними шляхами. Трамп хоче скористатись цим і зайняти вільну нішу, адже США завдяки використанню технології фрекінгу видобувають вдосталь як нафти, так і газу. Нещодавно він навіть пригрозив європейцям підвищенням торгових мит, якщо ті не будуть купувати більше американських енергоресурсів. Якщо подивитись на мапу, то східне узбережжя Гренландії знаходиться набагато ближче до Європи, ніж східне узбережжя США. І як вважає jake broe, Трамп має наміри побудувати трубопровід до східного узбережжя Гренландії і LNG-термінал, звідки США і відправлятимуть енергоресурси до Європи. Це значно скоротить час, необхідний на доставку нафти і газу, що відповідно зробить товар дешевшим і більш конкурентноспроможним. Враховуючи, що Гренландія – це територія Данії, то США будуть вимушені платити якийсь відсоток за прокачку газу. І навіть якщо цей відсоток буде незначним, великі об'єми прокачки зроблять із жителів Гренландії одних із найбагатших жителів планети. А от якщо б ця територія належала США, то й не треба було платити ці декілька відсотків. Втім, на нашу думку, є і більш вагомі причини для володіння Гренландією, ніж просто торгівля енергоресурсами. Так, стратегічне розташування цього острову надає конкурентну перевагу Данії в майбутній боротьбі за Арктику. В Гренландії знаходиться найпівнічніша авіабаза США пітуффік, яка відіграє стратегічну роль в спостереженні за космосом та протиракетній обороні США, адже вона оснащена системою раннього оповіщення балістичних загроз. Ця авіабаза існує ще з часів Холодної війни, що доводить, наскільки цінною була Гренландія протягом минулих десятиліть. В одному з наших минулих відео ми вже говорили про те, що запекла боротьба за Арктику розпочнеться вже дуже скоро. Цей мерзлий регіон є справжньою скарбницею природних ресурсів, який, до того ж, відкриває нові торгові маршрути з дедалі стрімкішим таненням крижаних покривів.
Якщо поглянути на глобус, три держави мають найкращі географічні позиції в Арктиці: Данія, яка контролює Гренландію, Китай і особливо Московія з її протяжним північним берегом. Контроль над Гренландією міг би покращити стратегічні позиції для США, тим паче, що американцям є через що переживати. У 2016 році Китай намагався купити стару військово-морську базу США в Гренландії та зробив кілька спроб побудувати аеропорти на острові. Цей крок стривожив багатьох у Вашингтоні, де задумались, чи зможе Данія сама відбити іноземний вплив. І давайте поглянемо правді в очі. Оскільки Гренландія знаходиться прямо на порозі США, це дійсно мало доволі сильно стривожити американців. Стратегічне розташування Гренландії є не менш важливим і для користування арктичними торговими шляхами. У міру танення крижаних покривів на північному полюсі Арктика відкриває нові судноплавні шляхи. Гренландія розташована прямо вздовж найкоротшого шляху між США та Європою, що робить її ідеальним місцем для торгівлі в той час, коли світові держави намагаються розширити свій вплив за полярним колом. Зрештою, в надрах Гренландії знаходиться безліч природних ресурсів, що може слугувати ще однією причиною для американців звернути увагу на цей острів. Гренландія багата на нафту та рідкоземельні мінерали, більшість з яких зазвичай надходять з Китаю та Московії і мають критичне значення для високотехнологічних галузей. Ще наприкінці 2024 року, невдовзі після переобрання Трампа, Китай заборонив експорт деяких рідкоземельних елементів, зокрема галію, германію і сурми, до США. Тож саме надра Гренландії можуть стати рятівною соломинкою для американської високотехнологічної галузі. З її багатими на мінерали надрами Гренландія і справді може стати новою Аляскою для США. В нашому минулому відео про Арктику ми прогнозували неминучий конфлікт за цей крижаний регіон вже в найближчому майбутньому. Але ми навіть і подумати не могли, що битва за вплив в Арктиці почнеться саме з боротьби за Гренландію між США і Данією. Вже після того, як ми почали працювати над цим відео, новообраний президент США заявив, що не виключає застосування сили задля встановлення контролю над Гренландією. Дійсно, Трамп вміє дивувати. Дякуємо, що подивились. Ми дійсно стараємось робити для вас цікаві відео. Поставте, будь ласка, вподобайку. Це справді нам допоможе. Підтримуйте українське і український YouTube.